Сьогодні дійсно пройшов форум, коли приїхали до Харкова дуже багато громад, прифронтових громад і міст. І дійсно це міста, громади, форпост України, яка виборює свою незалежність. І ми об'єдналися, бо у нас дуже багато спільного, дуже багато спільних проблем, дуже багато спільних питань. І той досвід, який є у одної громади, у іншої громади, у іншого міста, він потребує того, щоб ми ділилися цим досвідом, спілкувалися по горизонталі. Крім цього, разом нам легше буде вирішувати ці проблеми, які є, нам легше буде ставити питання, а не практично однакові перед урядом, для того, щоб перед Верховною Радою, депутатським корпусом, для того, щоб вирішувалося це і бюджет, і податки, і пільги. Дуже багато проблем. І ми сьогодні, знаєте, така була жива дискусія, де ми все це пропрацьовували, обсуждали, будуть створені експертні групи, і будемо працювати, щоб об'єднати, щоб була єдність. Бо наша візія сьогодні – це єдність громади.